І так, всім привіт, з вами я Лакі. Е, Сьогодні продовжуємо проходити п'ять ночей з Тімохою два. Ну, тут, е, як бачите, не тільки Тімоха, тут у нас е, Геночка, Генка. Так, і у нас друга ніч сьогодні. Продовжуємо. Минулий раз пройшов першу ніч, можете подивитися у мене на каналі обов'язково. Так, е, ну давайте дрова.
Тебе кофе с коньяком? Без. Без коньяка? Без кофе.
Так, цыпочка, тише, я вообще-то внучку своему звоню. Алло, алло, дружок.
О.
Послушай, короче, такие дела.
Тут ще й мем згадали.
Я к тебе Гену отправил.
Прикольно.
Он э, должен прийти к тебе и помочь спастись от, от э, Тимохи. Все, все, давай, давай, пока, короче.
Ну поки що. Чекай. Щось там той дід з бабкою наплели. Ще хтось дзвонить. Опа.
Алло, дружок, слушай, это я, Гена. Меня Тимоха накормил пирожком. И у меня есть для тебя.
Опа.
Булочка з сосискою, чай бутерброд.
Та йоме, скільки тут мемів? Тут вже два мема запхали. В е, це во, в розмову з цим дідом. Так, поки що ніби нічого немає. Ну а мені що? Мені.
Булочка з сосискою, чай бутерброд.
Опс. Упс. Ёшкин кошкин. Давайте візьмемо чуть-чуть і наберемо води. Так, а що робити з Генкою? От я так і не розумію. А що мені зробити з Генкою? Ну, давай виліземо, я не знаю. Так, ну Генку, я так зрозумів, дуже легко. Е, це от. Ну, якщо я не помиляюсь. Так, е, Тімохи нема. Ну давай, окей. Зайдемо в цей. Точно, змазати ці труби. О, там Тімоха якийсь був. Щось там Тімоха бігає, бігає, не знаю. До речі, перший раз ми побачили Генку. Ага, а де Тімоха? А Тімоха у нас то де, а? Ти мені скажи.
Булочка з сосискою, чай.
Ёшкин кошкин. А ну, пішов, пішов звідси.
Если ты дашь слово, что никому не скажешь.
Так, а от у нас і Тімоха.
Йо-моє. Але там уже звуки, конечно, да. Друга ночі. Друга ночі продаю. Там ще хтось дім продає якийсь, йо-моє. Я би купив, чесно би. Якби тут би жив.
Я покекал.
Все. Все. Тімоха у нас покекав. Можливо, Тімоха вже навіть біля нас отут. Не знаю.
Булочка з сосискою.
Ой. Фух, ёшкин кошкин. Що це за. Що це за приколи, а? Що це за приколи? Що це за приколи? Е, третя ночі, ёшкин кошкин. Ой. Нікого ніби немає, ладно. Треба ж все-таки труби змазати, а то. А, це ми фіксуємо двері, йомо, я думав, бо ж ми в першій частині чи то дру... труби змазували, чи що, а тут, а тут двері, виходить. Ой, ёшкин кошкин. Ніби немає Тімохи, йо-моє. Оцей звук був. Оцей звук з першої частини, виходить. Йо-моє. Він йде до мене. Однозначно, Тімоха йде до мене. Я знаю це. Тімоха по-любому до мене йде. Він зараз дуже близько буде.
Булочка з сосискою. Чай.
Ёшкин кошкин. Тімоха в будь-який момент може появитися, тому да. А вот Тімоха отам от бігав десь. Ладно, давайте фіксанем двері. А це, до речі, хіба не наша цей ха- халупа? Халупа оця от. Е, що на фоні. Це хіба не наша? Я, якщо я не помиляюсь, то це наша. Та-та-та, це ніби наша, до речі. А, ні, це, блін, це не наша. Оце наша, до речі. Ёшкин кошкин. Четверта ночі. До мене ще Тімоха за дві ночі. Це у нас друга ніч, ну, виходить, не за дві. Ну, за першу ніч взагалі ні разу не заходив.
Булочка з сосискою.
Ой.
Чай бутерброд.
А ну, пішов. Так, а в нас... А, в нас ще й немає цього, в нас ще й електрики немає. Так вообще кайф, тепер не треба слідкувати за електрикою. П'ята ранку, та блін, а де Тімоха? Блін. Чи ти щось Тімоха сьогодні вообще, ну прям... Ну прям вообще не хоче до мене йти. Да уж. Скоро буде шоста ночі, друзі. Де Тімоха дівся вообще? Тільки Генка сьогодні до мене приходить і, і все, Гена. Гена, да? Дрова колоти ж там треба, певно. Я кор...
Булочка з сосискою.
Опа. Я, коротше, зрозумів одне. Тут, е, м, напевне, треба е, взяти огірок. Ой.
Ой-ой. Фух, ёшкин кошкин. Я типа фі- фіксую двері чи що? Чи як, я не пойму. Що, що твориться? Ну, коротше, да, п'я- шоста ранку настала. Шоста ранку настала, і я так і не розказав вам про мою тактику на наступній ночі. Е, Другу ніч ми пройшли, окей. Е, Коротше, коротше, друзі, дивіться, я придумав. Е, Так як е, ми можемо доставати з підвалу огірок, огірок, і давати цей огірок е, Тімі, щоб він там в туалеті е, прокекався, да? Значить, під час е, того, коли він буде їсти, ну, цей огірок, то ми можемо нарубати дрова. Вот для чого придуманий огірок. Я, коротше, зрозумів. Да, огірок якраз таки приду- придуманий для того, щоб нарубати дрова і наліпити пи- пироги. Тому що в нас же ж не хватить часу і то все, ну, зразу зробити. Коротше, друзі, на цьому все. Е, Цю тактику будемо дивитися в наступній ноч- ночі або четвертій вже, ну я не знаю. Тут, тут теж, до речі, шість ночей. І шоста ніч, я так зрозумів, безкінечна. Коротше, коротше, друзі. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.